Пане Тарасе, ну справді, от ми стали свідками оцього ось звільнення е, всіх заступників міністра. Це якби планова робота, цього варто було очікувати від нового е, очільника цього міністерства? Чи все ж таки, ну якби то допрацювалися, як то кажуть?
Ну, давайте теж без апокаліпсису. Йде зміна команди. Звичайно, коли приходить новий міністр, звичайно, що е, тут правильно попередній співрозмовник вас сказав, що йдеться про стандартну процедуру, е, звільняються всі, а потім е, хто хоче або кого хоче бачити е, новий міністр оборони, того, того може повернути. Я тут не виключаю, що може бути такий момент. Хоча, якщо не помиляюся, от Дейнега і Гаврилов, вони самі подали відставку. Е, ну, до цього. Тобто два, два заступники самі ініціювали цю відставку. Тому подивимося, що далі буде. Звичайно, що хочеться бачити від нового міністра дороблених тих справ, які, на жаль, не були ще дороблені за попереднього міністра, хоча там багато було зроблено проривних речей, як би там не казало, особливо з питань спрощення виробництва дронів, та воно було ще минулого року спрощено, і багато чого було, звичайно, зроблено. Тому сподіваюся, що, що я б хотів особисто бачити від пана Умерова, це, звичайно, створення щось на кшталт аналогу такого аналогу американської агенції DARPA, тобто такої агенції з перспективних досліджень. Тобто зараз що відбувається? На, до Міністерства оборони приходять різні, <clears throat> різні виробники вже з готовою продукцією, говорять, ну у нас ось є таке, таке, таке. Тобто якщо є там дрони або бережучі боєприпаси, те, що вони там думають, що воно, ну от то, то що є, і Міністерство оборони доводиться обирати з того, що є. А нам потрібно думати наперед. Тобто наша зброя повинна на покоління випереджати росіян. Тобто окремо повинно бути фінансування перспективних досліджень. Ну, наприклад, те, що зараз взагалі немає, так? Те, що не можуть потягнути приватні підрядники, бо вони це фінансувати не будуть, тому що їх цікавить конкретний прибуток у цей час і швидка монетизація того, що вони зробили. А отут повинна бути агенція, яка могла фінансувати різноманітні дослідження, розробки, щось піде, щось не піде. Але якщо щось піде, далі передати цю структуру виробникам, там продукт, який вони можуть масштабувати. Можливо, якісь приватні компанії можуть окремо проваджувати дослідження разом з, з цією дарпою, так? Умовною дарпою, не знаю, як вона буде називатися, і багато чого іншого. Тут потрібно масштабувати, масштабувати, штампувати, штампувати ще раз свою зброю. Це перше питання, яку яке є. Друге питання, яке дісталося пану Умерову у спадок, яке не вирішено досі, це абсолютно незрозуміла позиція Державної аудиторської служби, яка досі вимагає у підприємств, які виконували оборонне замовлення, прибуток від діяльності за двадцять другий рік. Тобто це досі питання не вирішено, вже починаються обшуки. Я от там допомагав організовувати прес-конференцію трьом виробникам, це Пожмашина, це і пан Соколовський, який займається обмундируванням форму для наших солдат, українська бронетехніка та інше. Вже йдуть, тобто вже йдуть так звані листи щастя, так як вони говорять. Вже підприємства починають на них тиснути, Д Б Р починає порушувати кримінальні справи, і фактично ми стаємо на порозі знищення взагалі всього оборонного замовлення. Це пан Умеров повинен ініціювати. Якщо не ворушиться пан Шмигаль, а це йому президент доручив ще чотири місяці тому, то ворушити швидше пана Шмигаля, зібрати разом, якщо пан Шмигаль не спроможний зібрати трьох людей, точніше двох людей в своєму кабіні, це міністр фінансів, який, якому підпорядковується Державна аудиторська служба, міністр юстиції, який повинен це все теж проводити, то нехай тоді пан Умеров це ініціює, тому що він в дійсності головний, головний зараз міністр в нашій країні. І він повинен це чітко усвідомлювати, брати лідерство в багатьох питаннях, навіть з питань організації військової економіки, якщо не спроможно це організувати Міністерство економіки.
Тобто викликів насправді чимало, так?
Ну, два основних я вам назвав. Перший – це, скоріш, не виклик, а допиляти те, що вже зараз вже запущено. Ну, в дійсності, коли минулого року спростили, спростили оцю, зняли монополію на виробництво цих там дронів. Пам'ятаєте пана Лієва, то, тоді ж оцей російський паспорт фальшивий під приводом, що це яйця по сімнадцять був. Лієв вже не мав стосунок по яйця до сімнадцять. Він якраз мав стосунок до реорганізації оборонних закупівель щодо дронів. Його збили тоді відвертою фальшивкою, і там затрималась фактично вся запуск цієї системи на місяць, на два. Сподіваюся, що це буде зараз масштабовано і зараз знайдуться додаткові кошти. Кошти можна знайти. Пан Умеров, я думаю, знайде ці кошти для того, щоб запустити оцей от перспективне дослідження і прискорювати ці процеси, обміни ідеями, платформи якісь цифрові, які швидше можна реорганізувати, швидко ем, масштабувати виробництво. Це, в принципі, він може зробити. Ну, я думаю, що Резніков там, я, як я розумію, там думав про це, просто не встигли зробити. А ось цей виклик стосовно оборонного замовлення – це реальний виклик. Тому що е, бардак е, і відверта диверсія, у мене інших слів немає, яку зараз просуває Державна аудиторська служба, е, ну, мене по-іншому це не можу назвати. Історія тягнеться четвертий місяць, щоб ви розуміли. Вже зараз почнуть арештовувати директорів підприємств.
Ну, і у нас же ж змінився очільник же так оборонного підприємства Укроборонпрому загалом.
Зараз почнуть. Ні, Укроборонпром то окрема історія. Укроборонпром взагалі треба розганяти в нинішньому вигляді без будь-яких питань. Так, Гусєв, Милованов, Сметанін, вони абсолютно неспроможні виробляти зброю, тому що вони на, на це заточені. Так? Його зараз же повинно, Укроборонпром зараз же повинен бути знищений. Складові частини Укроборонпрому, які входять зараз у Укроборонпром, повинні напряму отримувати від е, підприємств, від Міністерства оборони замовлення. Ну, як, наприклад, пан Коростельов з ка бе «Луч». Йому не потрібно розповідати, як робити стугни, як масштабувати виробництво вільх, що робити з Нептунами і так далі. У нього завдання отримувати гроші та масштабувати виробництво. Те саме стосується Антонова, це саме стосується Артема.
Ну, всіх, давайте не перелічувати, пане Тарасе, хай воно...
Ну, всі, всі, хто ходять, всі, хто ходять в Укроборонпром, їм не потрібна ця надбудова з незрозумілих людей, які його очолюють.
Пане Тарасе, давайте повернемося все ж таки до цих, до когорти е, звільнених заступників. Вони матимуть якесь, я не знаю, ну, назвемо це політичне майбутнє, чи як його назвати. Тобто вони попрацювали і десь залишаться в тіні, чи будуть продовжувати, можливо, в інших міністерствах, можливо, як громадські чи культурні діячі, чи військові діячі, десь ми їх побачимо. Як ви собі це бачите? Зокрема, і пані Маляр, вона ж, ну, справді була максимально медійною, і, ну, народ довіряв їй.
Ну, подивимось, це я не можу вам сказати, ніхто не може прогнозувати майбутнє. Я в даному випадку хотів би, щоб досвід там людей не, не, не зникав, тому що ті люди, ці люди, як би до них не ставились, вони мають унікальний досвід, який е, зараз був реалізований протягом цих півтора року в екстремальних умовах, так, побудова такої величезної структури, швидко вирішувати ці питання, які стояли перед Україною, які жодне міністерство у нас за все існування незалежності не вирішувалося. Сподіваюся, що цей досвід буде затребуваним, в тому числі новим міністрам, або там в якості там радників, не знаю, може когось поверне, це вже питання нового міністра. Я б взагалі хотів бачити там все ж таки на заступників я хотів би бачити діючих військових, так, краще з Генерального штабу, тому що у пана, у пана Умерова проблема, що він з цим ніколи не стикався, не знає все ж таки сектор безпеки при всій повазі до нього. Це зовсім інше, у нього часу немає на розкачку, так. Я все ж таки хотів бачити військових, які спроможні швидко організувати процес, нарізати завдання та добитися їх виконання. Знаєте, час цих презентаторщиків, псевдореформаторів, та слайд-шоу у нас, знаєте, занадто дорого коштує країні, коли нічого не відбувається.
Слайд-шоу.
Ну, як, наприклад, з Укроборонпромом, який ви згадали. Був Гусєв, який брехав нації, що він там виробляє безпілотники на тисячу кілометрів, на всього, брехав президенту, показував презентації. Зеленський нарешті вигнав цього, цього так званого реформ, реформатора. Але ми повинні розуміти, що це загальна проблема в управлінні. Зараз найбільш, зараз найбільш підготовлений все ж таки є якраз і Генеральний штаб, і армія, тому що там зовсім інші люди зараз служать, так? Зовсім з іншою етикою, так? Які втрачали побратимів, які знають, що таке служіння суспільству. Це, знаєте, це зовсім інші люди. І там є багато людей, які є фінансистами, які юристами є, яких можна поставити замість міністра юстиції, міністра фінансів та інших, які можуть ставити завдання та їх добиватися їх виконання.
Пане Тарасе, просто ж пан Умєров е, ставив собі е, за мету, власне, боротьбу з корупцією. От цей аспект, чи тут, е, ну...
НАБУ і САП. Боротьба з корупцією – це їхня прерогатива. Завдання пана Умерова організовувати процес, звичайно, який максимально не корупціогенний, але ж ми повинні розуміти, що з корупцією можна так боротися, що нічого відбуватися не буде. Корупція начебто поборена, а, а, де, а де зброя, наприклад, да? Це, це, це знаєте ж, боротьба з корупцією має зворотній ефект, коли так говорять. От просто нічого не відбувається, як знаєте, от, як на цвинтарі. Нічого ж не відбувається, ну і корупції, в принципі, немає. Тому ми повинні розуміти, що боротьба з корупцією – це, звичайно, добре, але це не його функціонал. Його функціонал – організовувати процес. А ловити корупціонерів – це питання до НАБУ, САПу та інших силових органів.
Погоджуюся з вами, пане Тарасе. Я хочу ще нашим глядачам нагадати, от стосовно, і почути ваш коментар, зокрема, стосовно Ганни Маляр, варто зазначити, що останнім часом її в мережі, от буквально це останні дні йде цей процес, критикували за оприлюднення нібито неперевіреної інформації. Зокрема, власне, чотирнадцятого вересня вона заявила, що на Бахмутському напрямку Сили оборони України звільнили від російських окупантів Андріївку. Проте бійці третьої штурмової бригади спростували цю заяву. Вони наголосили, що подібна хибна і передчасна інформація є шкідливою, ну і несе ж загрозу для життя особового складу.
Як повідомлялося, Андріївку на Донеччині Зе Се У звільнили п'ятнадцятого вересня. Пане Тарасе, як ви вважаєте, має цей випадок е, якесь е, значення в цьому перед звільненням чи ні?
Ну, це питання, дивіться, це питання не врегульовано у нас, питання військової цензури, про яке давно говорилося. Тобто, якщо, наприклад, брати Ізраїль, там ніхто не коментує, окрім військових, конкретно уповноважену особу, більше нікого, ніхто. Тому тут без узгодження з армією. Тому, звичайно, я думаю, що це повинно бути врегульовано. Нарешті питання стосовно військової цензури. Вдалося, до речі, багато питань, які у нас активно обговорювали. Слава Богу, зараз, як знаєте, позатуляли пельки деякі, деякі у нас люди, які любили говорити те, що не потрібно говорити в ефір. І тому тут загально повинно бути вирішено питання. Якщо в дійсності, якщо є там відповідальність за розповсюдження такої інформації, то воно повинно бути відповідальність за провадження. Але у нас поки що, знову скажу, у нас загальне не вирішене питання, що, що з військовою цензурою, хто, хто уповноважений коментувати і інформувати суспільство про те, що відбувається на полі бою з офіційних осіб.
Ну і заради справедливості варто зазначити, що все ж таки до виховання суспільства пані Маляр долучалася як ніхто інший разом з пані Гуменюк. Я думаю, що чогось там вони нас навчили так тримати е- зайвий раз язик е- за зубами. Пане Тарасе, вдячні вам за ваші роз'яснення, пояснення і бачення цих от серйозних викликів для нового міністра і оборони України, і для його ж команди, яку треба буде от іще й зібрати. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднався до нашого ефіру.